Запрошені на розгляд нашої комісії винесено одне питання, тому розпочинаємо роботу. Питання про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого номер п'ятнадцять тринадцять М Р про перейменування провулку в селі Гарбузівка Гарбузівського старостинського округу Лебединської міської територіальної громади Сумського району Сумської області. Доповідає Лахтар Ольга Сергіївна, начальник відділу з питань внутрішньої політики виконавчого комітету Лебединської міської ради. Ольга Сергіївна, будь ласка.
Шановні депутати, поява проекту цього рішення зумовлена тим, що відколи ми прийняли минулої сесії рішення про перейменування провулку Прифермського у селі Гарбузівка на провулок Олександра Огороднікова і направили це рішення до державного підприємства Національні інформаційні системи, це державне підприємство нас проінформувало, що у словниках державних реєстрів речових прав на нерухоме майно, власне, куди ці зміни мали б внестися, немає запису Прифермівський, немає запису Прифермський провулок, а є запис Тупик Прифермівський. Тобто цими змінами нам треба впорядкувати стару назву, замінити слова провулок Прифермський на слова Тупик Прифермівський і відповідні ці відповідне рішення направити ще раз до державного підприємства Національні інформаційні системи, щоб вони змогли внести цю нову назву до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Зрозуміло.
Невідповідність у нашому рішенні і у державних реєстрах.
Провулок і тупик.
Да, і вони не можуть без рішення сесії, тобто на підставі тільки листа нашого, вони не можуть вносити зміни. Нам треба ще раз прийняти рішення Ради.
Зрозуміло. Є запитання у депутатів? Так, ну тоді вношу пропозицію погодити це питання та винести на сесію. Хто за? Валентина Володимирівна.
Угу. З вашого дозволу називатиму лише прізвища. Метелко.
За.
Прокопченко. Скрипаль за. Ячнюк.
За. Так, рішення погоджено. Дякую, Ольга Сергіївна. І друге питання е, щодо погодження пропозицій по розгляду питань на сесії. Хто за те, щоб винести всі питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, дякую. Рішення прийнято. Дякую.